Добрий день, мої малята! Вас вітає дитячий садочок номер 18 "Горобинонька". Я вихователь Олена Володимирівна. Сьогодні ми з вами поговоримо про один з найбільших скарбів, що може мати людина. А про який?
Ми з вами відгадаємо загадку. Вона всім нам дорога, вона жити помагає. Коли вона у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без неї не прожити. Вірно, це дружба. Я твій друг, і ти мій друг. Подаруємо настрій всім навкруг. Тож ми з вами, мої хороші, будемо розмовляти про друзів. Погляньте, до нас у гості завітала маленька дівчинка і когось дуже шукає. Давайте взнаємо, як її звуть, і запитаємо, чого вона така сумна і кого вона шукає. Добрий день, дівчинка. Скажи нам, будь ласка, як тебе звуть? І що у тебе трапилось? Кого ти шукаєш? Малята, це дівчинка Маруся. У неї десь пропали друзі. Де вони поділись? Вчора посварились, а сьогодні їх немає. Вона бігає, шукає, нудьга геть її обсіла. Що ж вона не так зробила? Бігає по лузі. Де ви, мої друзі? Годі вже ховатись, хочу гратись. Може, завинила? Так я ж не хотіла. Маруся, ти нам розповіси, чому ви посварились, а ми з малятами спробуємо тобі допомогти. Ми читали разом книжки, грали у кота та мишку. Потім книжку я забрала і казки сама читала. Маску мишки і кота друзям я не віддала. Діти, як ви вважаєте, чому друзі залишили Марусю? Вірно, тому що вона забрала книжку та не віддала їм їхні маски кота та мишки.
Чому відмовились з нею гратися? Тому що вона не ділилась з друзями і взяла чужі речі без дозволу.
Давайте пограємо в гру "Добре, погано". Ображати одне одного погано. Ділитися іграшками добре. Грати разом добре. Сваритися погано. Допомагати одне одному добре. Молодці, все вірно.
Давайте з вами поміркуємо, хто такі друзі і з чого починається дружба? З посмішки, доброго слова, з гри, допомоги одне одному. Кого ми називаємо другом? Дитину, яка допомагає, поступається, захищає, жаліє, ділиться, навчає, поважає. Щоб у тебе були гарні друзі, яким повинен бути ти? Гарним другом, вихованим, терплячим, добрим. Давайте разом пограємо в гру «Закінчи речення». Якщо мій товариш захворів, я його відвідаю. Вірно. Мені подарували олівці, і я поділюся ними з другом. Будемо малювати разом. Вірно. Коли мені потрібна допомога, я звернуся до друга по допомогу. Мама дала мені 2 цукерки. Я поділюся з другом. Все вірно, дуже добре. Ви такі чемні та уважні. Молодці.
Щоб стати справжнім вірним другом, треба дотримуватися певних правил.
Допомагай другу. Якщо вмієш щось робити, навчи його. Попроси вибачення, якщо зробив щось погане. Грайте разом. Не забувай вживати ввічливі слова. Дякую, будь ласка. Зупини друга, якщо він робить щось погане. Бере чужі іграшки без дозволу. Не ображай, не будь жадібним. Тож, Маруся, ти зрозуміла, чому від тебе пішли друзі? І що треба зробити, щоб їх повернути? Вірно, попросити вибачення і більше не повторювати таких помилок. Не ображати їх, не бути жадібною, допомагати і навчитися грати разом. Пропоную послухати прислів'я про дружбу. Людина без друга, що дерево без коріння. Друга шукай, а знайдеш – тримай. Друзі пізнаються в біді. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити.
Мої любі дітки, я вважаю, що ви всі добре запам'ятали правила друзів. І якщо ви будете їх дотримуватися, то з вами не станеться такий випадок, як з Марусею. І з вами поруч будуть вірні, щирі, добрі друзі.
На цьому ми з вами прощаємось. До нових приємних зустрічей. До побачення!